Ай-яй-яй, підприємства не працюють в три зміни. Не перейшла економіка на військові рейки. Ух, це так влада себе поводить. А я сижу, як звичайний громадянин, і думаю, а хто має працювати в трьох змінах? Тут на одну зміну людей немає, на дві зміни людей немає. Хто буде працювати в три зміни? Хто? Це перше питання. Друге питання. Ви ж вичавили всіх, кого тільки можна. Люди потікали, хто тільки міг, той втік. Ну а хто не втік, то і так зайнятий дуже. Навіть бізнес змушений підвищувати платню цим людям, тому що, ну, їх просто немає. Момент номер два. А де працювати мають в три зміни? Де? На проданих вами підприємствах? Ви ж все продали, все, що тільки можна. У вас же велика прихватизація відбулась. Вже війна йшла, а ви все одно велику прихватизацію зробили. Що, Вася купив собі завод чи що? Та олігархи купили. Так давайте до них, зберіть їх і скажіть: ребята, ви, йолки-палки, купили підприємство, а тепер не хочете виробляти те, що потрібне для армії. Давайте будемо чесними. Ви не хочете наймати робочих, ви не хочете їм платити нормальні плати, ви не платите податки і так далі. Збирайте з них. Чи якщо якесь велике підприємство оголосить, що воно заплатило 1 мільярд податків, ви втрачаєте свідомість, так на тому підприємстві податків має бути 200 мільярдів. А вам сказали, що один заплатили, і якщо ви будете себе гарно вести, то вам ще кинуть один. Да? І ви вже все, до них питань нема. А чому нема? Чому? Бо ви їхні, правда? Частина з вас якраз від цих людей. А що ж ти будеш проти свого хазяїна гав-гав робить? Ну так не буде. Тому хто винний? Правильно, український народ. Він в три зміни не працює. Люди в три зміни не працюють. Хто? Вчитель? Хто? Хто в три зміни не працює? Військовий? Хто? Хто не працює в три зміни? Підіть у вчителя, запитайте, в які три зміни він не працює. В школі спочатку, потім зошити перевіряє, потім має репетиторство, а потім іде спать. Оце його третя зміна. Ой, вибачте, що він спить. Військовий не працює. Підіть на передову ви і подивіться, як там військовий не працює в три зміни. Хто ще не працює в три зміни? Хто? Хто? Найняті пенсіонери? Он зайдіть в будь-який супермаркет. Пенсіонерів половина людей літніх, тому що молодих немає. Дівчата виїхали, хлопців уже всіх упакували. Хто не працює в три зміни? Хто? Пенсіонер? Ну, виставте йому претензію. Я ніколи не забуду, як кілька років тому назад влада виганяла пенсіонерів сидіти вдома, тому що дуже багато було безробіття і виганяли їх. А тепер попросили їх назад. А ці люди в такому фізичному стані деякі, ну, бо наша ж медицина європейська, вони якраз в три зміни можуть працювати. От хто не працює в три зміни, так це чиновники. Чиновники. Змушені навіть були розказувати, що вони не на канікулах, вони працюють. Вона працює, було вже таке. В поті чола, в три зміни. Одна зміна в ресторані, а друга в клубі. Ай.